Вітаю! Що може бути смачніше, ніж пампушки з часником? Гарненькі, пухкенькі, ароматні, я навіть не знаю. Напевне, це тільки борщ з пампушками, тому що це наша справжня українська страва. Це неймовірно смачно, дуже гарно та так по-домашньому. Тому сьогодні я хочу поділитись з вами дуже класним рецептом пампушок, які просто тануть у роті. Ви тільки подивіться на ці пампушки, яку має структуру тісто. Воно просто неймовірне, пухкеньке, м'якеньке, дуже класне та дуже смачне. Тому обов'язково збережіть мій рецепт і спробуйте приготувати їх за моїм рецептом. Для початку я беру дріжджі живі, молоко, цукор, також додаю сіль і 2 столові ложки борошна. Звичайно, весь перелік використаних інгредієнтів буде у описі до відео. Інгредієнти я беру всі з холодильника, не грію молоко, не нагріваю дріжджі, все холодне. Ретельно перемішую, накриваю плівкою та залишаю для вистоювання приблизно на півгодинки. В мене пройшло вже півгодини, знімаю плівку, дріжджі трішки активували, звичайно, великої шапочки немає, тому що все холодне, це нормально. Додаю сюди олію, також додаю одне яйце, ретельно перемішую, змішую між собою всі інгредієнти. Коли все з'єднала, додаю борошно. Борошно, звичайно, просіяне, його додаю в декілька етапів, щоб гарно вмісити в тісто. Намагайтесь використати стільки борошна, скільки я вказала. Не треба тісто дуже забивати борошном. Вимішую ретельно спочатку вінчиком, потім рукою та замішую із цих інгредієнтів м'яке та еластичне тісто. Ось таке воно має бути. Трішки підлипаю до рук, але це нормально. Зараз по текстурі воно нагадує м'який-м'який пластилін. Ось таке гарне тісто виходить. І тепер основний момент. Воно більше не вистоюється, я зразу буду формувати із нього пампушки. Тобто, як бачите, це зовсім просто та швидко.
Розрізаю тісто на шматочки. Я ділю на 18 рівних шматочків, і в мене виходить 18 пампушок. Мені подобається, щоб пампушки були всі рівного розміру. В мене вага кожної приблизно 45-50 грамів. Можна, звичайно, скористатись вагами та відважити кожну пампушку. І тепер формую кругляшок із кожного шматочка тіста. Ось такий гарний пампушочок в мене вийшов. Так, повторюю з усім тістом і формую всі пампушки зразу. Готові пампушечки викладаю на змащене деко для випікання, щоб між ними було невеличкий простір, щоб їм було куди вирости. І зверху накриваю харчовою плівкою та також залишаю їх, щоб вони вистоювались. Це приблизно на 40 хвилин. Ось дивіться, в мене пройшло 40 хвилин, пампушечки вже гарно піднялись, знімаю плівку. Беру взбите яйце і змащую кожну пампушку взбитим яйцем. Та зверху присипаю кунжутом. І відправляю пампушки до духовки випікатись впродовж 30 хвилин при температурі 180 градусів. Поки пампушки випікаються, приготуємо соус для їх змащування. Для цього я беру невелику частину зелені, до неї додаю подрібнені 3 зубочки часнику і олію. Все ретельно перемішую, це дуже ароматне таке масло. Пампушки спеклись, дивіться, які вони гарні, немов сонечко. Та зразу гарячі пампушки я змащую приготованим соусом. Гарно обмазую кожну пампушечку, щоб вони були промащені повністю всі. Аромат просто неймовірний. Це дуже гарно та дуже смачно. Тому смачного і вам!